Небезпечні ігри, дитячі забавки закінчилися трагедією на Житомирщині. Троє дівчат гралися у покинутому заводському цеху. За деякий час охоронець почув крики і прийшов перевіряти, що сталося. На місці побачив двох переляканих дівчинок. Їхню подругу завалило бетонною плитою. Вона стрибала по конструкціях цеху, одна з них не витримала і обвалилася. Рятувальники, що прибули на місце, витягли дівчинку з-під завалу, проте її серце вже не билося.
Почув шум, крики дітей. Підійшов сюди, дві дівчатки звали на допомогу. Ну, підійшов на місце, побачив, що плита придавила дитину.
Поступила інформація, що може бути під плитою ще діти. Ми підняли ще одну плиту, переконалися, що там дітей більш немає. Зафіксували плиту, огородили дане місце огородженою лентою та закінчили свою роботу.